Національна поліція України.
Національна поліція України викрила шахрайську схему, пов'язану з будівництвом житла для військовослужбовців. Двоє адвокатів з Тернопільщини, батько та син, разом зі спільником запропонували знайомому підприємцю організувати виділення землі у Львові, що перебувало у користуванні військової частини, для зведення багатоквартирного будинку. Частину квартир забудовник планував передати родинам військових. Кримінальна поліція встановила, що зловмисники повідомили забудовнику, що для залагодження юридичних моментів потрібно понад 2 мільйона доларів США. Кошти потерпілий передавав партнерам готівкою в декілька етапів. Але замість обіцяної ділянки землі отримав завідомо підроблені документи. Зловмисники витрачали отримані гроші на елітні авто та нерухомість. Злочинну схему викрили оперативники Департаменту карного розшуку та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України. До операції були залучені сили поліції Тернопільської та Київської областей. Поліцейські затримали шахраїв. Під час обшуків за місцем їхнього проживання вилучено документи, мобільні телефони та автомобілі. Слідчі Нацполіції усім трьом особам повідомили про підозру у вчиненні шахрайства у великих розмірах. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави понад 60 мільйонів гривень для кожного. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора.